Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Це новини. Питання безбар'єрності набуло особливого значення в умовах війни. Книгу спогадів про війну загиблого захисника Євгенія Ролдугіна презентували у центральній бібліотеці міста. Музиканти із Жмеринки та учні і вчителі Липовецького ліцею номер 1 збирають кошти на Збройні сили. Вітаю вас! Ми розпочинаємо. Питання безбар'єрності набуло особливого значення в умовах війни. Ветерани, які отримали травми та поранення, люди, що втратили домівки та змушені шукати прихисток в інших громадах. Всі українці певною мірою відчули на собі тягар бар'єрів у повсякденному житті. Проєкт «Без бар'єрів», який створено за ініціативи першої леді Олени Зеленської, передбачає створення саме повного безбар'єрного простору в Україні за шістьма основними напрямками: суспільна та громадянська, а також освітня, економічна, інформаційна, фізична, цифрова безбар'єрність. У Вінницькій обласній військовій адміністрації провели засідання ради по питаннях безбар'єрності, де проаналізували роботу цієї програми за минулий рік і визначили найважливіші напрямки роботи по цій програмі у 2024 році.
Ви бачите, скільки в нас є поранених, скільки є ампутованих. Це дуже важливо. Скільки є людей з синдромом ПТСР. Тобто це дуже багатопрофільна робота всіх галузей, майже всіх галузей нашого суспільства. Хочу додати, що сьогодні ми зібрались проаналізувати 23-й рік, що зробили, що не зробили, які помилки були, які досягнення, і також проаналізувати спланувати нашу роботу на 24-й рік. Вінницька область впроваджує деякі аспекти безбар'єрності саме вперше по країні, і ми пишаємося нашими досягненнями, але нам ще багато працювати.
Час відважних. Книгу спогадів про війну загиблого захисника Євгенія Ролдугіна презентували у центральній бібліотеці міста. Це автобіографічна повість, в якій Євген розповідає про своє спортивне минуле, про те, як добровольцем ще у 2014 році пішов захищати Україну, про своїх героїчних побратимів. Хлопець мріяв сам презентувати свою книгу, але життя 27-річного героя обірвалось 2 роки тому на Луганщині.
Запеклі бої з ворогом під Маріуполем, в Пісках та Авдіївці. Ще у 2014-му описує у своїй книзі «Час відважних» бойовий медик Євгеній Ролдугін. Та замість автора книгу читачам презентує мати героя Олена Ролдугіна. Її син, який став на захист України ще 10 років тому, загинув у 2022 році під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Він описував свої відчуття хлопця, студента другого курсу Чернівецького університету Юрія Федьковича. Він був спортсменом, як він своє шкільне студентське життя змінив на бронежилет.
Свою автобіографічну повість Євген писав 2 роки. Туди він прагнув вмістити все, що пережив за свої 27 років: заняття спортом, бойову дружбу, те, як нищив ворога, як навчився пити чай під вибухи снарядів і про свою відданість рідній землі.
Йде повномасштабна війна, тому я тебе дуже прошу, мам, якщо я по якійсь причині не зможу провести презентації, ознайомити світ з моїм творінням, я прошу тебе, займайся цією книгою. Я прошу тебе, не забудь, не потеряй її. Вона має побачити світ, і люди мають знати жахи війни.
Книга «Час відважних» вийшла через 10 місяців після загибелі Євгенія. Хлопець наче відчував, що особисто не зможе презентувати свій твір, і як заповіт сказав матері: «Пам'ятай, що я її писав для людей, писав про війну. Я хотів, щоб люди знали, що таке війна». Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Плетуть маскувальні сітки, влаштовують ярмарки, на яких збирають тисячі гривень, за які купують дрони для захисників. Учні та вчителі одного з ліцеїв Липовця активно волонтерять, аби допомогти нашим оборонцям наблизити перемогу. У школі також збирають смаколики та засоби гігієни, які відправляють на передову. Детальніше про допомогу захисникам будемо говорити з Василем Авраменко, директором Липовецького ліцею номер 1. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго дня, пані Світлана.
Розкажіть, коли саме школа почала волонтерити і чому прийняли таке рішення так активно включитися в волонтерську діяльність?
Ну, я хочу сказати, що школа волонтерити почала не з початку повномасштабного вторгнення, а з того моменту, відколи я туди прийшов, вона до того в зону АТО ООС вони відправляли багато допомоги. І вже з 2018 року в нас були такі одноразові великі акції, де весь харчоблок і весь педагогічний склад ліпив вареники, відправляв на фронт, де місцеві підприємці там і свині нам давали, ну, різні моменти можна згадати. А вже з початком повномасштабного вторгнення волонтерська діяльність, вона набагато розширилась. З перших днів заклад, він мав до того бомбосховище, нехай воно було трішечки не таких масштабів, як зараз. І в перші дні війни дуже багато людей туди сходилось. І ми стали таким невеличким військово-освітянським хабом, куди з'їжджалися переселенці, біженці, тому що в перші дні війни траса Київ-Чоп, вона була небезпечна для переміщення, а дуже багато машин і люду українського народу з інших регіонів, вони переїжджали через Липовець, тут же зупинялися у Липовці. І наш заклад, ми зразу розвісили оголошення про те, що в нас є бомбосховище, в нас працює цілодобово харчоблок, в нас базувалася тероборона на той момент місцева, і ми стали таким, ще раз повторюсь, хабом, де спільно з колегами приймали, волонтерили, забезпечували, обігрівали, годували і тому подібне. Але це вже історія, ми вже це згадуємо якби так з такою невеличкою посмішкою. Зараз вже трішки інакше все відбувається. А щодо волонтерської допомоги, то вона, практично, якщо на місяць ми обробляємо від 5 до 3 запитів від військових, то це дуже мало. А можна сказати, до 10 якихось потреб або індивідуальних, або групових, мається на увазі на підрозділ, ми стараємося відпрацювати.
А які запити найчастіше отримуєте від військових? Що їм потрібно? Чим допомагаєте?
Ну, ми допомагаємо, найбільший наш запит от нині це маскувальні сітки, тому що підрозділів дуже багато переміщається, підрозділи виконують завдання у місцях, де немає ні природних факторів, де можна маскуватися, ні інших факторів. Тобто це маскувальні сітки, це кікімори. Ми спочатку плели, зараз це такий довготривалий і важкий процес плести сітки. Ми вже знайшли контакти, де ми купуємо заготовлені сітки і на них вже наносимо матеріал, той, який за запитом військових, чи то білий, чи то відповідно темно-земляний. І наші прекрасні колеги плетуть, коли в них вікна, коли в них немає навчань, під час уроків праці плетуть, під час днів самоосвіти плетуть, під час дистанційного навчання плетуть. Це в основному сітки. Також ми деякі підрозділи за потребою, от в підрозділ 35-ї бригади ми купили розвідувального дрона. В один з підрозділів, який на Авдіївському напрямку базується, ми на базі школи провели змагання спільно з спортивним клубом «Оріон», назбирали там близько 11,5 тисяч гривень, купили FPV-дрон, тобто ударний. Зараз у нас є запити на 3 знову-таки FPV-дрони, ми стараємося їх реалізувати. Також є запити деяким підрозділам, які дуже багато переміщаються, на засоби гігієни і таких от першочергових речей. Отакі якби запити від наших військових, ми стараємося їх реалізувати.
Ви майже дали вичерпну відповідь на всі мої запитання, які я навіть і не озвучила. Але все-таки я хочу заакцентувати увагу на такому питанні. Відкрити таємницю. Бачу, що освітяни і наші діти, учні, старші, з середніх класів дуже активно включилися всі в волонтерську діяльність. От на ваш погляд, як очільника закладу, от як вдається все-таки поєднувати так ефективно і навчання, і волонтерську діяльність?
Ну, по-перше, моє таке твердження, що школа, держава та будь-яка установа – це має бути військовий час як один механізм. І кожен з нас має докладати якусь, я не знаю, свою частку у ту омріяну перемогу, у той омріяний мир. Тому ми інколи навіть всупереч якимось рекомендаціям навчальної програми все ж стараємося знайти час для того, щоб піти поплести сітку, організувати ярмарок, організувати змагання. І отаким, я не знаю, в кожному ділі головне бажання. В мого колектива, в моїх заучів, педагогів-організаторів, вчителів молодшого корпусу дуже багато цього бажання. Особливо я хотів би назвати поіменно, це Савіцька Олена Іванівна, яка, можна сказати, під свій контроль повністю взяла плетіння сіток і дуже багато пересічних громадян, не членів колективу, вечорами збираються і плетуть сітки. Про це треба зняти окремий матеріал, я думаю, ми з вами на цю тему поговоримо. Хочу сказати про
Обов'язково продовжимо нашу розмову, тому що ефір не безмежний.
Да-да.
Ще одне запитання. Я розумію, що мрія – це перемога, так? Це щоб всі захисники повернулися живими і здоровими. Але от чи є у вас щось в плані грандіозне створити, чимось грандіозним допомогти? Ну, сітки я зрозуміла.
В плані грандіозного в нас є задумка, є запит на автомобіль для завдань за призначенням, який буде якби займатися і логістикою на передній край, і також допомогою у евакуації там легко поранених середнього ступеня важкості, тому що ми розуміємо, що на самий нуль автомобіль не заїде, а десь на точку там евакуації може підскочити. Є один запит, я поки що не дав там жодної відповіді, тому що це занадто великі кошти для закладу, але в майбутньому, я думаю, ми знайдемо і помічників, і проведемо щось грандіозне в нашому закладі, так що ми зможемо зібрати хоч якусь частину цих коштів на той автомобіль.
Ну, от бачите, дізналися про вашу мету, яку ви перед собою ставите. І я розумію, що ви обов'язково її досягнете, тому що мотивовані всі і педагоги, і учні, які навчаються у вашому закладі. Я щиро дякую вам за роботу і за допомогу. І нагадую, що включався із Липовця Василь Авраменко, директор Липовецької школи ліцею імені Василя Липовського. Дякую.
Понад 20 тисяч гривень для Збройних сил зібрали музиканти духового оркестру і рок-гурту у Жмеринці. На площі Миру вони зігрівали своєю українською музикою перехожих та збирали кошти на прилад нічного бачення для свого земляка, який зараз боронить Україну на фронті. І з нами на зв'язку зараз Андрій Макодзеба, керівник оркестру, барабанщик, волонтер. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Андрію, ви вже не вперше оркестром збираєте кошти для оборонців. Скільки зібрали і що придбали для захисників?
Ну, зізнаюсь чесно, я ще не підбивав загальної суми, скільки ми зібрали. Хочу сказати тільки, що ми в середньому збираємо за один день, за один вихід від 15 до 25 тисяч гривень. Граємо ми кожну неділю. В місяць у нас немає вихідних інших, тільки неділю. 4 неділі в місяць можна так, в принципі, підрахувати. Але якщо врахувати те, що коли ми допомагаємо іншим волонтерам в зборах, виставляються пости в нашій місцевій газеті, то навіть поки пост висить, то ще докидують під нашим виступом, ще докидують люди гроші. Тобто точну суму підрахувати неможливо нам. Ну, в принципі, так.
Я мушу сказати, що жмеринчани щедрі і розуміють, що потрібно підтримувати наших воїнів. Але якщо порівнювати з початком повномасштабної війни, зараз люди так само донатять на ЗСУ, чи ви можете відзначити, що трішки менше?
Ви знаєте, якось хвилями. Ми розпочали виступати з 22-го року, з весни, це квітень місяць. То на початку було набагато менше. Потім пішов зріст, зараз трошки пішов спад. От іменно останні приблизно там 2 місяці. Пішов трошки спад, невеликий, але люди від щирої душі, тим не менш, надають донати, і це дуже приємно. Ну, це можна об'яснити, мабуть, тим, що не дуже такий добрий стан фінансовий сьогоднішній день, важкувато людям, але тим не менш від душі багато-багато людей докладаються до цієї справи. Це приємно.
Бачите, ви від серця, від душі співаєте, хочете допомогти, а люди так само відгукуються і щедро донатять, не дивлячись на свої якісь фінансові і інші проблеми. Ви вже сказали, що ви можете влаштовувати концерти лише в неділю, коли у вас вихідний. А скажіть, в яких містах іще, можливо, ви бували, окрім Жмеринки, і в яких ви дарували свою музику, а потім зібрані гроші нашим воякам?
Ми стараємось не виїжджати в інші міста. У нас є, відкрию невеликий секрет, що є група музичних волонтерів, які так само збирають кошти на території нашої Вінниччини. І ми домовляємося, на яких локаціях ми можемо бути, щоб один одному не заважати. Стараємось в основному виступати в нашій Жмеринці рідній, тому що збираємо переважно кошти для жмеринчан, суто для жмеринчан, і тому так і звітуємося. Коли ми виступаємо, ми вказуємо, кому особисто ми збираємо, для того, щоб жмеринчани знали. Але в інші міста ми кілька разів виїжджали, ми були в Вінниці, збирали для місцевих вінницьких волонтерів, були в Бору, були в Немирові, були в Деражні. Но суто для допомоги місцевим волонтерам ми не забирали на наші особисті збори, які ми вели, тільки для допомоги.
Зрозуміло, яку ж музику виконуєте під час виступів і чому обираєте саме цю музику, ці пісні?
Ми виконуємо музику українську музику, пісні, які пережиті, які несуть собі глибокий душевний смисл, пов'язаний з душевними переживаннями, наразі пов'язані з військовими переживаннями. Якщо суто виїжджаємо оркестром, то у нас ще є оркестровий контент, це класичні композиції, але це оркестр духовий. Ну, як можна сказати, оркестр? Більше сказати, що це секстет. Там у нас 6 учасників оркестру і 4 учасника рок-гурту Nice Band. Ми об'єднуємося. Не завжди вдається обом гуртам приймати участь на заходах, тому в залежності від ситуації. Але здебільшого ми намагаємось виконувати українські композиції, Океан Ельзи, Мандри, Скрябіна, там Був'є, така група є. Ну, це такі основні такі.
Отже, це сучасна українська музика. А скажіть, ви вже підмітили, коли саме, на якій пісні, на яку музику донатять найбільше?
Найбільше. Ну, я називав ще композиції гурт «Шабля», «Браття українці». Реагують люди на цю композицію. Там біля тополі калина росте, реагують на цю композицію. На композиції Скрябіна «Люди як кораблі» реагують люди досить тако активно. Енджі Крейда «Враже». Ну, виконує гурт Nice Band, так само реагують люди. Ну, в принципі, на всі наші композиції українські реагують люди. Досить, досить. Гімн України. Так, гімн України. Обов'язково реагують люди. Запорізький марш, розпрягайте хлопці кони, тобто народні пісні, реагують люди. Більше всього, найкраще всього реагують дітки. Якщо вони є поруч, на площі вони реагують.
Дуже позитивна така. Ну так.
Дякую. Дякую, пане Андрію. Щирі вітання вашим товаришам, вашим колегам, з якими ви виходите на вулиці Жмеринки і інших міст інколи і співаєте, і наші українці, жмеринчани відгукуються і діляться своїми коштами на допомогу нашим воїнам, воїнам із Жмеринки, які захищають наш спокій і нашу землю. Вам сил і творчої наснаги, звісно. А я нагадаю, що з нами був на зв'язку Андрій Макодзеба, керівник оркестру із Жмеринки. Дякую вам. Технічний коледж Вінниці встановив рекорд України з одночасного проведення занять з елементами гейміфікації. Це навчання з використанням ігрових практик щодо засвоєння матеріалу. Під час встановлення рекорду студенти не просто прослуховували лекцію, а взяли участь в наукових експериментах та виступили у ролі видатних історичних постатей. Особливість рекорду в тому, що за одну пару провели заняття з 34 дисциплін, 45 викладачами у 45 аудиторіях із понад 1000 присутніх студентів.
Панове, я також міг би сказати, що моя мова – це мова незрівнянного сміхотворця Івана Котляревського.
Українець, німець, італієць та англієць сидять в купе одного потягу, де сперечаються, яка мова краще. Це одна із навчальних пар, яку влаштували в технічному коледжі задля встановлення рекорду України з проведенням ігрових занять. На всіх парах спільна тематика «Україна в світі». Під час ігрового уроку з української мови студенти в п'єсі довели, що їхня рідна мова найкраща.
У нас сьогодні заняття української мови, тому на цьому занятті у нас зараз проводилась гра «Світлофор». Це також відноситься до нашої спеціальності. А зараз буде відбуватися сценка з поїзда.
Рекорд з одночасного проведення занять зафіксували представники Книги рекордів України, які й визнали чинним рекорд Вінницького технічного коледжу.
Ми говоримо про те, що сьогодні змінюється місія викладача, і викладач повинен розповідати про Україну на своїх парах. Він повинен говорити про те, що багато рекордів, багато різних винахідів було зроблено саме українцями в світі.
Дуже гарна подія, дуже гарний захід. Чому? Тому що дійсно він важливий. Чим важливий? Тому що інформацію про Україну, про значення українців у світі, дійсно про їх винаходи, про історію України, про те, як розвивалася Україна і скільки вона зробила для світової науки, техніки і історії, потрібно нести в світ.
Потрібно популяризувати ці знання. І гейміфікація, вона дійсно цікава тим, що це ігрові моменти. Ми інколи забуваємо, у нас гейміфікація закінчується на рівні початкової школи або там на рівні середньої школи. Але гейміфікація цікава і студентам.
На лекціях використовують елементи гри для стимулювання, мотивації та залучення учнів до навчання, а також використання гральних елементів, таких як рейтингова таблиця, змагання та постановки, які роблять навчання цікавим та захоплюючим. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
448 юних спортсменів з 24 областей України та міста Києва змагаються на чемпіонаті України з боксу. Його присвятили пам'яті загиблих під час російсько-української війни боксерів та тренерів. Востаннє такий масштабний чемпіонат на Вінниччині проводили 9 років тому.
Данило Гуменюк з 8 років займається боксом. Він один із учасників команди боксерів Вінниччини, в яку входить 27 хлопців та 5 дівчат. Юні спортсмени сподіваються на призові місця, бо звикли виборювати перемогу. Так Данило Гуменюк уже має чимало медалей і є переможцем Всесвітньої гімназіади в Ріо-де-Жанейро.
У мене батько сам займався боксом і до цього бачив, що мені подобаються всі ці рухи, всі ці, як це все робиться. І мене захватило серце, що я хочу займатися тим же самим. Фіналіст чемпіонату України по юніорам 2023 року, ще чемпіон України 2002, переходної України 2023 року, ще чемпіон Всесвітньої гімназіади в країні Ріо-де-Жанейро.
А Олександр Лукавий приїхав з Одеської області. 15-річний юнак теж 7 років у боксі. Чемпіонат у Вінниці – це його старт до чемпіонату Європи.
Я хочу взяти перше місце на чемпіонаті України та поїхати на чемпіонат Європи. Спочатку в мене є хвилювання перед боєм, але потім воно якось само зникає.
Чемпіонат, на який приїхало 24 команди, присвячений пам'яті загиблих під час російсько-української війни боксерів та тренерів, тих, хто безстрашно став на захист батьківщини і поліг на полі бою.
Чемпіонат присвячений пам'яті боксерам, тренерам, які загинули в цій війні. Вони кинули все і пішли воювати в перші дні війни. Світла пам'ять загиблим, і дуже багато сьогодні спортсменів зі всієї України. Я їм побажав, щоб вірили в себе, вірили в Збройні Сили України. Чим більше український прапор буде підійматися і буде звучати український гімн по всьому світу, тим більше людей будуть знати, яка в нас ситуація, і знати, хто все одно переможе.
Боксерський чемпіонат триватиме декілька днів, а переможці представлятимуть країну на майбутньому чемпіонаті Європи, який відбудеться у Сараєво, Боснії і Герцеговині з 19 по 30 червня.
Зараз тут, у Вінниці, відбувається відбір на чемпіонат Європи. Буде сформована національна збірна України серед юнаків та дівчат. І сьогодні тут є Юрій Шевчук, це державний тренер України, який відслідковує саме цей відбір, щоб він відбувся чесно, відбувся в спортивній боротьбі, і саме так і буде.
Востаннє такий чемпіонат Вінницька область приймала ще у 2015 році. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ось таким насиченим на події видався вівторок, 12 березня. Журналісти телеканалу «Вінниччина» і надалі працюють, аби ви були в курсі всіх подій регіону. Мені залишається побажати вам безпеки і до зустрічі, як завжди, на телеканалі «Вінниччина». Щасти вам!